Дорогі жінки, якщо не хочете стресувати з приводу того, що вас, ваш чоловік втратив до вас інтерес, перестав вдома дивитися на вас і взагалі на вас дивитися, ніколи не опускайтеся в домашньому одязі до безформених, якихось незрозумілих халатів. Ви скажете, то це ж незручно, у вас господарство, у вас все інше. Я знаю. Я тримала корову, свиней, господарство, і зараз у мене город, тільки ще курми не обзавелася. Але робіть спершу для себе приємність. Так, щоб вам самій собі було приємно подивитися на себе в дзеркало. І можна одягнути халат такий, щоб був приємний і вам, і вашому чоловікові. І дорогих грошей для цього, повірте, не потрібно. Економ-варіант ми зараз з вами проговоримо в одяготерапії. Отже, на мені халат. Так, звичайний халат. Але я кожного разу прикрашаю його іншого кольору шаликом. Це для відео. Для звичайного побуту я ходжу в цьому халаті, ну, звичайно, не в ті моменти, коли мені треба працювати на городі чи десь полізти в малину, бо це вже буде нелогічно абсолютно. Але він не так важко знімається, щоб я могла це змінити. Для роботи на кухні у мене є фартушок, яким я завжди користуюся, автоматично його швиденько надягаю. Але зараз ось буде перетворення з такої більш святкового варіанту для зйомки у звичайний халат. Знімаємо шалик. Я вам демонструю халат. Я люблю речі з декольте, тому з декольте. От оця тканина – це оксамит, але це стрейч оксамит, причому найдешевший, який був. Було у мене три таких відріза тканини червоного, синього і чорного кольору. І я, до речі, не шила сама цей халат. Це одна з небагатьох речей, яку я не шила сама. І майстриня одразу порадила, бо до тіла не таке приємне, прохолодний такий варіант. Тому цей халат зробили теплим, зимовим майже. Отут я можу собі шалик завжди одягнути, якщо я буду мерзнути. І така тканина майже марлин, натуральна, як марлечка, але чорного кольору, підшита скрізь до цього халату. Тобто і тут ось на підкладку, ось вона такого кольору, і тут. Причому майстриня порадила, бо я їй принесла цілу жменю своїх срібних гудзиків, кажучи, що вдома я теж ходжу у прикрасах. У мене срібло – це недороге, А каблучки знімаються, тільки ось на відео я одягнула, бо вдома по господарству незручно з каблучками. Тому в будень день у мене все абсолютно так само, крім каблучок. Спершу побачите, що зробили гарний варіант жіночості, того, що е, якраз у вигляді фонарика рукавчик тут зібраний, він додає елегантності будь-якому халату, якому ви захочете, захочете ви одягнути. Тут ви можете зробити навіть собі аж із шиєю, закриваючи, як ви собі хочете. Але тут ви обираєте так, як вам би цікаво. Так от моя майстриня, дуже талановита дівчинка, вона вибрала такий варіант, що гудзички різні, просто почережно різні гудзички одного розміру, срібні, попришивала вздовж халата. Халат довгий і схожий на такий, знаєте, аристократичний такий стиль, але я дуже люблю, тому що мерзнуть ноги, я дуже люблю, коли у мене закрите все тіло, закрите одягом. І це мені дуже приємно. І я віддаю перевагу все-таки одягу жіночого стилю, не брючний варіант, мені так зручніше. Якщо вам зручніше брючний варіант, ми розглянемо ще такі варіанти, як так можна зверху щось так одягнути. Якщо у вас тканина зверху синтетична, знизу має бути обов'язково натуральна, бо все те, що торкається до вашого тіла, воно якраз найперше сприймає реакцію на тканину, на ваш одяг. І тіло або стресує, або не стресує. Стресуватиме, якщо ви будете його напружувати електричними розрядами тертя синтетичної тканини об ваше тіло. Воно вам не потрібне. Вам завжди вибирати, на кого буде дивитися ваш чоловік, але почніть із себе. Тобто ви це робите не для чоловіка. Якщо в мене бувають дні, коли в мене тижнями ніхто не заходить до мене в будинок, і робота онлайн, я постійно спілкуюся з людьми, і можу бути в одному халаті протягом дня, але змінювати тільки шалик для антуражу. І всі дивляться на яскравий шалик, як от був яскраво-голубий. І він першим кидається у вічі. Я можу поміняти прикраси яскраво-голубі до того ж самого шалика, або рожеві до того самого шалика. Це мій вибір. Але мені самій приємно подивитися на себе і не злякатися себе в дзеркало, мимоволі проходячи мимо нього. А тоді й іншим так само буде приємно. Забудьте фразу «він зобов'язаний мене любити, бо я його дружина». Це найбільша помилка, яку чомусь собі жінки вбили в голову. Це десь тоді, коли з тих часів, коли не можна було розлучуватися, розлучуватися важко було. В нинішній час це не є проблема. І з того часу, коли легко розлучитися чоловікові і дружині, дуже легко міняють своїх партнерів, а страждають від цього діти. Подумайте про них. І ще не забувайте інше. Своїм зовнішнім виглядом вдома ви показуєте приклад, якщо ви мама вже, ви показуєте приклад своїм дітям, дівчинці, щоб вона наслідувала ваш стиль.
Щоб дівчинка бачила, як треба добирати одяг і як потім виглядати вдома. Звичайно, що одним одягом не обійдеться тільки утримання родинного тепла, але це один із важливих складників, бо по одягу нас зустрічають, а проводжають уже по всьому іншому. Для вашого сина це буде прикладом, якою має бути дружина. Щоб не було потім, так як в тому анекдоті, коли мама навчає свого сина і каже: син, ти завжди перевіряй сумку своєї майбутньої там обранниці, якщо в неї там щось якийсь безлад, то тоді жени її і не спілкуйся із нею. І коли черговий раз до, привів дівчину додому, потім пішов у коридор перевіряти сумку, прийшов і почав сваритися, казати: виходь звідти, ти мені не підходиш. Мама каже: ти чого? Він каже: я тільки що перевірив у коридорі її чорну сумку, там безлад. Він каже, вона каже: син, то моя сумка. Так от, ви маєте давати приклад своїм одягом, своєю поведінкою і не дивуватися тому, де він узяв отаку заразу. На вас дивився багато в чому. Повірте мені, наші сини обирають, я як мама сина теж можу стверджувати, обирають якраз за образом і подібністю. Тому хай ваш образ буде класнючий для вас, для вашого чоловіка, для оточуючих навіть вдома. А в такому халаті, повірте, можна і сісти зручно на дивані, і ноги підібгати під себе, якщо ви захочете, абсолютно. І рухатись по кімнаті дуже, кімнатою дуже зручно. Так, повторюю, на город, ну, за петрушечкою, кропчиком можу сходити. Але якщо вже з сапою, ну, якщо я не хочу, щоб стрес був в усіх моїх односельчан, коли мене побачать в такому халаті із сапою, так? Ну, то я це краще робити не буду. І все буде краще.